Як зробити так, щоб дитина з самого початку вже мала гарну самооцінку? От як її сформувати і підтримувати правильно?
Ну, да. Давайте почнемо з того, що діти не мають самооцінки. Та, це є міфом насправді. Діти мають певне переконання про себе, як про люд-, про дітей, про те, якою я є дитиною, як до мене ставляться батьки, чи мені треба заслуговувати любов і бути чемним, наприклад, постійно, чи мені треба бути, що від мене очікують, або, наприклад, як я даю раду з помилками, як мої батьки дають раду з тим, коли я помиляюся, щось вчу, не знаю, прогуляю урок, розлию воду, зляпаю мамин планшет нутеллою чи інші речі.
Угу, угу.
Як мої батьки реагують на те, як я помиляюся. І в залежності від того, що кажуть мені, те я про себе й думаю, особливо до шести років. Тобто діти, по суті, сприймають себе крізь призму очей дорослого. І тоді, коли вони потрохи зростають, то в них вже починається десь приблизно в віці після шести років така думка трохи про себе. Бо вони бачать ровесників, оточення, в них з'являється така важлива здатність, як когніції. Когніції – це думки, це те, що я, ну, яке значення я надаю певним ситуаціям.